Два роки від руйнування Каховської ГЕС. Як рятувалися жителі Херсонщини від катастрофи і що пригадують очевидці?
Нас ждав жах. Страшні крики, людські і тваринні.
Тільки десь через тиждень з'явилися якісь окупаційні Ем Че Ес.
У неї просто не витримали нерви, психіка, і вона просто кинулася просто в воду, і після того її ніхто не бачив.
Які наслідки для регіону мало спустошення Каховського водосховища?
Криза, яка пов'язана з тим, що води і так менше, буде тільки погіршуватися.
Як вирішують проблеми водозабезпечення на правобережній частині Херсонщини і на окупованій лівобережній території? Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Два роки тому, на світанку шостого червня, стало відомо про руйнування Каховської ГЕС. Українська влада тоді звинуватила у підриві греблі російських військових, які захопили, замінували і контролювали станцію з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російська окупаційна влада натомість стверджувала, що це начебто Збройні сили України вночі обстріляли і пошкодили об'єкт. Руйнування ГЕС призвело до значних затоплень. За даними Херсонської ОВА, у регіоні пішли під воду майже сто п'ятдесят тисяч гектарів. В зоні лиха опинилися вісімдесят населених пунктів Херсонщини, більшість із них на лівобережжі. Українська влада повідомила про те, що на правому березі внаслідок цих подій загинули тридцять дві людини, двадцять вісім були поранені та тридцять дев'ять зникли безвісти. Втрати на лівому березі, який досі перебуває в окупації, встановити неможливо. Окупаційна влада Херсонщини за рік після трагедії повідомила, що за кілька днів із Каховського водосховища до низов'я Дніпра вилилося вісімнадцять кубічних кілометрів води. Затоплення зазнали двадцять три населені пункти, у тому числі чотири міста. Біля Нової Каховки рівень води піднявся майже на одинадцять метрів, у районі Олешок на п'ять-шість метрів, біля Голої пристані до трьох метрів. Так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо повідомив, що внаслідок повені загинули начебто шістдесят людей, а були евакуйовані нібито понад десять тисяч місцевих жителів. За даними розслідування Associated Press, внаслідок руйнації греблі Каховської ГЕС і повеней на лівобережжі Херсонщини загинули сотні людей, що набагато більше, ніж та кількість, про яку заявила підконтрольна Росії окупаційна влада. Людмила Борецька – жителька міста Олешки, яка на власні очі бачила, що відбувалося в окупованому місті під час затоплення. Жінка розповіла новинам Приазов'я. Місцеві жителі ще з початку окупації усвідомлювали, що російські військові можуть піти на такий крок. Втім, до останнього себе заспокоювали. Коли катастрофа таки сталася, вода до Олешок почала прибувати в день шостого червня.
Десь по обіді, а ми живемо друга вулиця над річкою Чайкою.
Десь почала з'являтися вода, просочуватися. Вона була така тиха, спокійна, безобідна. Вона текла маленькими ручейками. Ближче на вечір уже пішла з кінця нашої вулиці вода. Але ж були на поготові. У людей була, ну, животні, там, кури. І я своїх курей, які завела, от я їх на літню кухню облаштувала їм там житло у мішках, поперетаскувала курочок наверх, насипала їм зерна, поставила багато води. Ми опікувалися самотньою сусідкою, яка жила навпроти. Тетя Лора. Тетя Лора така вона живенька, е, така спортивна жіночка, веселенька. І ми з нею змогли облаштувати на горіщі. А у мами мої проблеми з кульшовими суглобами, суглобами. Їй вісімдесят три рочки, і вона просто не змогла би залізти на горище. Ми подбали про неї теж. Дома був човен, який ми прив'язали до дерева. Опівночі прибігає тетя Лора в одній ночнушці і кричить: у мене в городі вже вирує вода. Я говорю, так швидко взяли свій, свій тривожний чемоданчик і бігом на горище.
Води прибувало дедалі більше. Найстрашнішою була третя ніч, пригадує жителька Олешок.
Вода, що ви розумієте, це все всі скотомогильники, всі сміттєзвалища, всі кладовища, повінь, все видно. Води просто всюди, куди не глянь, скільки хватає ока, вода, купа комарів, оскільки це спека, страшні крики, людські і тваринні, просто, просто жах. Вода вирувала страшне вулицею, так вона текла. І тетя Лора вирішила піти нагодувати, вона навпроти живе, піду нагодую котиків. Але вона навіть не змогла перейти вулицю. Там страшна течія була. І я їй кричу з горища: назад, тетя Лора, вам ні, вас ніхто не спасе, назад. І вона так і сказала, ну нічого, я там розклала їм на, та там на даху їжу, вони не помруть. І вона повернулася. Ну, а бачу, що вже психіка у моєї супутниці вже на грані. Вона весь час промовляє: ой, Господи, навіщо так жити, Господи, і дивиться на ті самі, на дроти, які були від старої від антени телевізійної. І вона дивиться, і я розумію, що в неї щось сталося з, з, з психікою. І я всю ніч боялася заснути, що вона щось з собою не зробила.
Людмила Барецька звернулася за допомогою до знайомих, тож її та інших жінок, які з нею перебували, евакуювали та розмістили у вцілілому будинку. Вода почала сходити днів через десять. Коли пані Людмила повернулася додому, то побачила, що там все знищене.
Боже, нас ждав жах. Тобто нічого не вціліло. Дома були затоплені по вікнах, хоч дома, ну, підняті на самому.
На фундаменті, на... але ж все одно вода була по ікс. Тобто все, все руйновано. Як тільки почала сходити вода, о, і почали мародьорити. Ну, люди ж забирали тільки документи і щось саме необхідне. Вони вламувалися в хати, і якщо назустріч виходив господар, вони казали: "Мы ищем трупы, щоб не було епідемії". Ну, і ці ж олешківці, вони з, з таким хорошим почуттям гумору прямо на заборах фарбою писали: "Всі живі, <laughs> всі живі". І ще деталь. Росіяни перешкоджували спасінню людей. Я особисто знала двох, двох людей, які втопилися. Поруч сусідка живе, і свекруха втопилася, тому що її хата просто склалася. Глиняна хата просто склалася. І ще одна сусідка, боже, вона така весела була, завжди життєрадісна, завжди так оптимістична. У неї просто не витримали нерви, психіка, і вона просто кинулася просто в воду, і після того її ніхто не бачив.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Село Стара Збур'ївка Голопристанської громади розташоване за сімдесят кілометрів від того місця, де була гребля Каховської ГЕС. Втім, вода дісталася і цього населеного пункту. Староста Старої Збур'ївки Віктор Маруняк розповів новинам Приазов'я, що затоплення почалося шостого червня ввечері.
Це продовжувалося всю ніч, на слідуючий день, але оскільки ми знаходимося в дельті, яка у нашому місці шириною дев'ять кілометрів, то основну масу цей вал води на себе взяла наша дельта, плавні, протоки, острови, і ця дельта в історії не раз рятувала Стару Збур'ївку, коли від природних паводків, коли від голоду. І вона фактично в значній мірі врятувала село цей раз. Хоча у нас було в різній мірі затоплено більше ста будинків. Це вулиці, які найближче розміщені до берега, вулиця Низова, частково Набережна. чотирнадцять будинків після цього впали, але те, що вода прибувала поступово, у людей був час відійти на безпечну відстань і, на щастя, це обійшлося без жертв.
Місцева окупаційна влада не реагувала на затоплення. Люди намагалися впоратися самотужки, каже староста.
В районі Старої Збур'ївки це був підйом два-два з половиною метри. Це він такий рівень протримався десь близько тижня, потім поступово вода пішла на спад, але будинки, які були побудовані з калибу, вони за цей час встигли замокнути і просто скластися. Дуже сильно постраждали населені пункти нашої громади, які розташовані на березі річки, ну буквально там за десять-дванадцять кілометрів вище. Там повністю була затоплена Кардашинка, Мала Кардашинка. В селі люди допомагали один одному. Просто там. Місцева ця окупаційна влада, вона взагалі якби на цю ситуацію не реагувала зовсім. Були якісь розмови про компенсацію людям, будинки яких були підтоплені. Ну, це були суми в розмірі там десяти тисяч московських рублів. Ну, про факти видачі цих грошей мені, ну, взагалі невідомо.
Суттєво постраждав від затоплення центр громади, місто Гола Пристань, розповідає Віктор Маруняк. Окупаційна влада не лише не рятувала людей, а й приховувала наслідки, до яких призвела ця катастрофа, переконаний староста Старої Збур'ївки.
Вражало те, що дуже сильно було затоплене місто Гола Пристань, яке від нас вище по течії з десять кілометрів, центр нашої громади. І там перві п'ять днів це була рятувальна операція силами самих мешканців цієї громади. У кого ще залишалися човни, човнів було небагато, тому що окупанти намагалися забрати у місцевих всі плавзасоби на той момент. Комусь вдалося сховати. І коли почалася ця повінь, люди самі виїжджали і рятували один одного, вивозили на суходіл. І там є дуже багато зйомки саме по місту Гола Пристані, селу Кардашинка. І тільки десь через тиждень з'явилися якісь окупаційні ем че ес в своїй формі. Вони декілька разів проїхалися по затоплених, по затопленій Голій пристані, зняли два-три ролика рекламних, що вони людей начебто рятують, і на цьому з їхнього боку все закінчилося. І оскільки частина Голої пристані була затоплена майже три місяці, то люди знаходилися в воді, багато людей залишилося під завалами будинків. Там дуже багато будинків впало. Я думаю, що там є ще такі будинки, де до сих пір знаходяться.
Лівобережну частину Херсонщини затопило на понад шістдесят відсотків, а правобережну – на третину. Про це новина Приазов'я розповів речник військової адміністрації області Олександр Толоконніков. За його словами, всі збитки від затоплення зафіксовані.
Звичайно, ми ж так же само, так само актували ці злочини, актували ці збитки, і люди точно так же, ну, то, таким самим чином подав-, можуть подаватися через єВідновлення і подавались.
на або ремонт, або відбудову, або компенсацію на ремонт чи відбудову, чи на, якщо зруйновано повністю житло, то вони можуть за ці сертифікати купляти нове собі житло, ну, виходячи з того, який сертифікат. Але тут же питання, проблема в тому, що в червоній зоні, да, в зоні бойових дій, поки що не, не кругом люди можуть отримати ці сертифікати, тому що поки немає сенсу, ті будинки постійно руйнуються, заактовані всі злочини, і люди отримують ці гроші, але е, поки не видаються там, де підуть постійні обстріли. Там вище, де Калинівське, там якраз там те, що було зруйновано внаслідок потопу цього, то там люди отримують і допомогу, і гроші, ну і просто відбудовували в рамках програми «Пліч-опліч» президента, коли приїжджали з інших е, регіонів будівельники і будували нове житло.
У компанії «Укргідроенерго» повідомляли, що збитки через знищення Каховської ГЕС становлять до десяти мільярдів гривень щороку. Промисловість і аграрний сектор Херсонщини втратили понад дев'яносто відсотків води, а Дніпропетровщина – до сімдесяти. Речник Херсонської ОВА зазначив, що найбільша економіка регіону постраждала від руйнування зрошувальних каналів, які були сполучені з Каховською ГЕС.
Більшість цих каналів якраз була знову-таки на лівобережжі. І якщо рахувати, дев'яносто чотири відсотки внаслідок руйнації дамби, дев'яносто чотири відсотки всіх орошувальних каналів Херсонської області були зруйновані внаслідок цієї катастрофи, яку спричинили росіяни. І це дуже боляче для нас, і для нашої економіки, для наших аграріїв, бо без води, на жаль, при тому, що дуже родючі землі на Херсонщині, без води, на жаль, не росте нічого, як і будь-якої, мабуть, країні світу, і тому, звичайно, це може починати перетворюватися наша земля на пустелю.
На правобережній частині регіону відновили зрошення трьох тисяч гектарів. Такі ж плани є щодо більшої кількості територій, додав Олександр Толоконніков.
Ми за допомогою ЮНІСЕФ, допомогою наших міжнародних партнерів змогли відновити, вони нам відновили це, ці канали, це орошення, і ще планується ще відновити більше чотирьох тисяч на, в Лиманецькій громаді, там в Лиманці, ну, ця система, ми там плануємо ще відновити за допомогою наших донорів. Також очищено більше там стану, от внаслідок того, що впала, впав рівень води, то очищено більше ста колодязів по громадах, також забито двадцять п'ять, двадцять чотири нових скважини артезіанські, і зараз в планах ще двадцять п'ять забити. Бо пробурити ці скважини, це все вище Каховської ГЕС, те, що там, там де впала, впав рівень, і у людей пропала вода в скважинах. От зараз вони живляться за допомогою цих е, скважин. І також будуємо нові водогони е, в Правдіно, в, ну, в Воронцовці, там, де вже ще до війни не було води. Ми плануємо найближчим часом будувати, щоб люди вже були з, водо, ну, з водогонами і могли отримувати е, централізовані.
На окупованій частині Херсонщини навесні цього року повідомили, що розробили способи використання меліоративного комплексу для місцевого зрошення з альтернативних джерел. Так званий губернатор регіону Володимир Сальдо при цьому зазначив, що канали хочуть заповнювати артезіанською водою. Крім того, окупаційний чиновник стверджує, що є можливість часткового заповнення північно-кримського каналу надмірними ґрунтовими водами, придатними для питного та господарського використання. Тож, за його словами, лівобережна Херсонщина отримає додаткове джерело водопостачання, яке зможе задовольнити значну частину потреб населення. Те, що у регіоні стало набагато менше води, це довгострокова загроза на майбутнє десятиліття. Про це новини Приазов'я розповів завідувач лабораторії ГІС Світового центру даних з геоінформатики та сталого розвитку Сергій Гапон. За його словами, викачування води зі свердловин ще більше погіршує ситуацію.
Водний режим на цій місцевості змінився, змінився рівень ґрунтових вод на навколишніх територіях по Запорізькій, по Херсонській, по Дніпропетровській областях. І змінився він ще не тільки тому, що води не стало в Каховському водосховищі, а змінився він ще пов'язано з тим, що води не стало і в тих каналах, які живились водою з цих водосховищ. Тому що канали давали е, значний приплив саме прісної води в цих областях, розгалудженість системи каналів складала сотні кілометрів по цим територіям. Тому, коли води в цих каналах стало менше, а по окремим каналам води взагалі не стало, рівень ґрунтових вод ще пов'язаний з цим змінився. І в людей просто з свердловин, з колодязів ця вода пішла. І це ще і погіршується тим фактом, що воду в окремих місцинах викочують цілеспрямовано з свердловин і заповнюють її Північно-Кримський канал і частково навіть Каховський канал, окремі його відгалудження, для того, щоб і далі транспортувати її поверхневим шляхом. Води стає по багатьом напрямкам, по багатьом свердловинам ще менше, і це складає довгострокову загрозу на майбутнє десятиліття, пов'язано з тим, що ця вода, вона буде втрачати свою якість, і вона буде вичерпуватись, і тим самим криза, яка пов'язана з тим, що води і так менше, буде тільки погіршуватись.
В українському уряді заявляли про намір відбудувати Каховську гідроелектростанцію. Генеральний директор Укргідроенерго Ігор Сирота зі свого боку повідомляв, що за попередніми розрахунками відбудувати ГЕС можливо за шість-сім років, але перед цим потрібно, щоб територія була деокупована. Тоді буде можливість осушити місце, де відбувся підрив, провести обстеження, демонтувати зруйновані споруди і конструктиви Каховського гідровузла, а далі вже почати безпосередньо відбудову станції. Якою вона буде, поки важко говорити, оскільки наразі без експертизи невідомо, наскільки там критична ситуація з самими конструктивами і розмиванням дна, зазначив очільник Укргідроенерго. Окупаційна влада Херсонщини також говорить про намір відбудувати Каховську ГЕС за умови захоплення правобережної частини області. Експерт Сергій Гапон вважає, що в майбутньому долю регіону визначить саме той факт, чи буде там відновлена подача дніпровської води.
Є сильний вплив того, що води не вистачає, і сільське господарство цих регіонів сильно втрачає в продуктивності. Велика частина полів, яке живили за рахунок саме дніпровської води, просто перестає, просто виходить з господарювання. Вони перестають засіватися певними культурами. Тому подальша доля регіону, вона має бути точно тісно пов'язана з дніпровською водою. Якщо її не буде, то сільське господарство просто буде втрачати свої позиції ще сильніше і, в принципі, перейде до того стану, що скільки засадили культур, і якщо був сприятливий рік з точки зору випадання атмосферних опадів, можливо, якийсь врожай можна буде зібрати. Якщо будуть засушливі пори, а ми бачимо по кліматичним змінам, що таких, таких проміжків часу стає все більше і більше, то просто врожайність буде колосально падати і нерентабельно буде займатися сільською, сільським господарством на цих територіях.
Нагадаємо, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.